Всім хай, з вами Макс, я сьогодні граю в City Racing. І це у нас вже йде третя серія. І ми скоро виграємо вже Bumblebee, ще завтра вже ми будемо мати отаку от красиву машинку. А зараз просто будемо кататися, ну, як завжди. Як завжди зараз прийду, провірю, що тут є. Так. Тут нічого інтересного. Магазинчик. Блін, я мав купляти. Ладно, не буду купляти. Так, просто трошки подивлюсь. Та ця машина даже слабша. Та ну цю Bumblebee, ну просто протестимо її. Я бачу, що вона щось АЦЦ більше. АЦЦ. <laughs> Від грипу, да. То вона так не дуже й лучше за неї. Може, ця машина. Та я не знаю, на що її взяли третю і поставили. Їй треба було другу ставити, а якби не першою. 268 кілометрів. Та ця 265 їде, але це прокачка full. Це теж full прокачка. Ой, це палітра. Да, це все максимальне. Ну, може, якщо вона не на максимальному, то вона буде десь тако їхати. Якщо. Ну, як вам так сказати. <sighs> Ця машина, вона вроде би і сильніша, і слабша, бо це тут максимальна прокачка. Вона може їхала, ну, 260, а ця, може, 250, 240. А ця у нас їде 268 без прокачки. А ну-ка, а ні, я думав, що так і можна відкрити. Ладно. Давайте будемо далі гонки проходити. Щось нове в нас там відкрилося. Тільки, як бачите, ой, там треба вже клас Б. І якщо ми там не пройдемо з класом Б, нам просто не дозволять кататися. Так, тут зразу є машина якась R8. А, це противник, мабуть, нашого R8. Ладно. Один на один Чикаго. Ми в Токіо вже їхали один на один. Будемо в Чикаго тепер їхати. Wonderful Pass. Ого, якесь інше місце, якесь світле. А в нього така сама покраска, як в нас. Ах ти ж скотина. It's good. <laughs> It's good. О, тут у нас рух такий, як WoW. Такий, як в нас в Україні. Я так поняв. Бо я по правій зараз стороні їду. Ой! Сорян, не побачив. Що там писало? 300 метрів, щоб три зірки, і ще треба Wonderful Pass. Це щось, я не знаю, що це таке. Dungeon Pass. А що таке Wonderful Pass? Ладно, просто будемо їхати. І якщо там, ну, може побачимо, що таке Wonderful Pass. Що... Воу! Safe Drive, це я так поняв. Ну. О, ні! О, влетів! А, він доганяє. Він доганяє.
Unbelievable. Ні, не знаю таке слово. Тут одне коло! Йо, бляха муха. Погнали отсюда. Safe drive. Нащо мені це ваше safe drive? Давай на 300 одірвемося метрів. Давай, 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 давай. 300. Так, зараз головне нічого не влетіть, бо це буде епічно погано. Осторожно, осторожно, осторожно. А. Просто ці автобуси, вони дуже широкі і не знаю, що вони на встречні їдуть чи де. Тихо, тихо, тихо. Так, зараз прыжок, і там вже буде, так поняв, все. А, ні, ні. Хочу на он є, он да. Фініш же я бачу. Чик-чик. На відео чітко. Шу. Ой, пропало. Шу. Я ще не подрізав машину. Degen Pass 7. Wonderful. Тут нема такого, що нам треба. Нам треба Dungeon Pass 16 штук зробити, я зробив такі 8, блін. Але на все одно три зірки. Оу. Я не буду ладити, я вже дав обіцянку. Будемо триматися. Ми ще одну гоночку давайте візьмемо. Еліта. Ага, там клас С. Ну там у нас теж клас С. Аматор. Треба цю спочатку дійти до кінця. Клас А? Ні, народ, ні, ні, ні. Клас А це. О! 51 алмаз? Коли я встиг куп... Ні, я не купляв пак. Ладно, що таке R8? Мені інтересно. Ой. Треба нам цю машинку. Давайте розблокуємо. І. Да. Йо-йо-йо. Покрасимо. <gasps> Скільки? 20 алмазів. Ні, народ. Шо? О, ху-ху. Ладно, трошки хоча б прокачаємо її. Блін, жалко. Короче, давайте покрасимо якийсь її такий колір. Епічний. Тут нема чорного. Блін, чорний це мій любимий колір. На ну-ка, погнали. Гарер. Аматор. R8. А, это понял, це всі на R8. Ой, блін, Токіо. Так мене серію назвати «Купили R8». Audi R8. Прокачка. Це, мабуть, перша гонка, яку я здую. Марохат. О.
Ого. Непривично їздити, якась в неї чутливість така. Кабер ідіот. Чи то знову я так не так прочитав. Куда? Ну що так? Ой, вона дуже неповоротлива, ця машина. Давай, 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 давай. Я мушу їх всіх взуть. Це на відео. Ні! Куда? Куда ти мене спихнув? Блін, дебіл. Тут два кола вже. Отошел. Іха! GTR 12? Куда? Отошел. Отошел, сказал. Давай, давай, давай. Взуємо їх всіх по щам, придурки. Еу, еу, еу. Погнали. Блін, ну це епічно класно. Купили R8. І я так поняв, у них номера City Racing. А не знаю, чи на відео буде видно. Їхні номера. Тут, походу, трафіку нема. Там пише SR City. City Racing City. Давай залетимо на фініш. Да, ми залетіли на фініш. Красавчики. Погнали далі. Бррр. Разом треба буде в кінці цієї гонки подивитися, хто з нами їхав, якісь там вже нові йдуть персики. О, моє нітро. Ні, ну от давайте нам перший оцей ускоритель. Хоча цей дає більше скорості, але він і палить більше нітро. Ні, я більш не буду врізати в забор. Ну, відстань у нас між ними така нормальненька. Вже, походу. А вже друге коло! Погнали, погнали! Ей! Не можна зараз так зупинятись, бо ми зараз здуємо. Я не хочу програти в тих недоботів. Інтересно, ця гра грається в мультиплеєрі. Не в такому мультиплеєрі, що з другом, як Майнкрафт, а такий мультиплеєр хороший і світовий, отаке, там в світі можна було пограти цю гру. Було б класно. А, тут у нас є Best. Я такой подивився ще на Google. Там пише Best Lap і Lap. Це, що ми зараз їдемо. Ой-ой-ой. То ми пройшли те коло за хвилину 27, а це ми зараз за хвилину. Зараз скажу скільки. Хвилину десь 16. Да, хвилина 16. А всього два. Так, хто з нами їхав? Другий приїхав Махорат якийсь. Марохат. Далі GTR 12 він був перший, добре, добре пам'ятаю. Хто? Четвертий. Сукрай.
Кабердот, дотер, мабуть, якийсь, і Solid Tie. Понятно. Ого, нам тепер дають по 400. Нормально. 160 не буду ладити машинки. Доведу їх до такого стану. А, віпка мені. Хочуть купляти. Я не буду купляти віпки в них. Це у нас яка по счету машина. А, то це у нас, слухай, 272, 292, це швидше. Це дуже бистра машина. Колекція 3. Мабуть, все-таки мені придеться віпку купляти. Саму таку цю от. За 4,99, але не знаю, чи в мене хватить. Luxury Drift. Оу, 9 доларів, ні. Тут віпка скільки стоїть? Ой, ні, оце віпка. 4 долари. А там будуть знижки. Ай. Координати 99 доларів. О, 99 доларів. Але за ним ще плюс 1000 алмазиків дається. На всю їхню прокачку спустиш і все. Ладно, все, думаю, можна закінчити. Ми пограли в City Racing, ну я пограв. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А якщо не понравилось, думаю, вам є що сказати в коментарях. А з вами був Макс, всім пока.